Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Найкращі рецепти на кожен день. Сьогодні дуже мені з вами захотілося поділитися рецептом дуже смачних м'ясних кручеників з начинкою. Такі м'ясні крученики виходять неймовірно смачні, апетитно виглядають. Таку м'ясну страву можна подати на будь-який святковий стіл. Для цих м'ясних кручеників я беру один баклажан і нарізаю його на вісім частинок. Далі нарізані баклажани я викладаю до миски, трішки посолю і залишаю на п'ять хвилин. Потім уже підсолені баклажани я добре промиваю у воді, щоб не залишилося солі. Для м'ясних курячих кручеників я беру чотири курячих філе. Кожне філе я розрізаю на дві частини. Потім кожен шматок філе я відбиваю молотком. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку та напишіть коментар. Далі кожен шматок курячого філе солю та перчу з обох сторін. Добавляю також трішки паприки солодкої. Друзі, тільки за цим рецептом виходять такі смачні крученики м'ясні в поєднанні баклажана та сиру. Це дійсно виходить дуже і дуже смачно. Викладаю куряче філе до миски на п'ятнадцять хвилин, щоб промаринувалося. Далі я підсмажую баклажан з обох сторін до золотистого кольору. Беру твердий сир чотириста грам та натираю на тертушку. Також я беру зубчик часника і натираю також його на дрібну тертушку. Беру підсмажений баклажан, викладаю туди одну столову ложку натертого сиру і скручую в рулет. Таких рулетів з баклажану і сиру нам потрібно вісім штук. Друзі, якщо вам сподобався рецепт курячих кручеників, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте подобайку, напишіть коментар. Кожен шматочок курячого філе я викладаю на дерев'яну досточку та обов'язково змащую часничком натертим. Беру сметаново-кремовий сир та змащую куряче філе. Саме такий кремово-сметановий сир дуже підходить до м'ясних страв, виходить дуже смачно з таким сиром. Тепер викладаю сюди до філе курячого баклажан, скручений з сиром. І виходить у нас такий дуже гарний, смачний курячий крученик. Друзі, такі курячі крученики дуже смачно виходять в поєднанні із баклажаном. У мене вийшло таких вісім курячих кручеників. Я їх викладаю до форми, ставлю в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Курячі крученики вже запеклися. Зверху я їх посипаю натертим сиром двісті грам, ставлю в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ось така смакота вийшла, неймовірно смачні, гарні, апетитні курячі крученики. Друзі, моїм рідним дуже сподобався саме цей рецепт курячих кручеників із поєднанням баклажана та твердого сиру. Це дійсно дуже смачно. Такі курячі крученики виходять дуже соковиті та ніжні і смачні.
Друзі, якщо вам сподобався саме рецепт цих курячих кручеників, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку.